Одна людина робить все для того, а друга ні, то що робити? Якщо я брала шлюб 19 років, бо всі брали, бо звичай такий, що тоді робити, Марія? Ага. Ну, я не знаю, що ви хочете, бо тому що ви питаєте, коли одна людина робить все для того, а друга ні, то що робити? Якщо я брала шлюб 19, бо всі брали, то бо такий звичай, то що тоді робити? Робити з чим? З чоловіком що робити? І з шлюбом що робити? Ну, запитання. Я не живу в вашій голові, <laughs> щоб я придумав, що ви запитуєте. Запитуйте конкретно. Правильно сформульоване запитання несе в собі 50% відповіді. Я не знаю, що ви маєте на увазі і про що ви говорите. Одна людина робить все для того, а друга ні. Для чого? То що робити? <laughs> Питання. Клас. Ейнштейн би сі заблудив. Так. Запитання. Отче, якщо завтра зранку на літургії на передосвячених дарів я причащатимусь, то чи можна буде ввечері в 18 годині на месі на реколекціях у костелі Римо-католицької церкви теж приймати святе причастя? Дякую. Нема потреби. Нема потреби. Як ви... Причастя має бути один раз у день. Один раз у день. Ідете собі або туди, або туди. Ні, йти можете ви собі так, але причащатися один раз. Так вчить церква, і один раз є достатньо. Два рази можуть причащатися священники, які мають дві парафії, три парафії і так далі. А вірні нема потреби. Один раз причастя на день. Так, вроді би все. Ага.
Так, дуже дякую щиро вам за запитання. Дякую всім жертводавцям. Дай вам Боже здоров'я. Дякую за ваші посилки, ті, що посилають. Нам сьогодні теж, та де сьогодні, вчора. Так, і за лимони не сказали, то з Іспанії, так? Не знаю точно. Бачите, нам передали таку купу лимонів і прямо з тим кошиком, так як це <laughs> доїхало до нас, ми все пороздавали, все, лимони то і good, навіть нас хлопців багато. <laughs> Так що пороздавали всі лимони, і навіть тут воєнкомат завезли трохи, бо то також вони годують військових і так далі. Так що дуже вам дякую всім. Ви так от, дивіться, якщо ви хочете, щоб я десь вам і сказав, подякував чи ще щось, ви мені кажіть напряму, не встидайтеся. Ми волонтери, ми знаємо. Я дуже не люблю ці фотозвіти, але ті, хто мене просить, хоч не хоч, Василю, ідеш і робиш, розумієте? І тому, хто, кому треба там прозвітувати, хто хоче би сказати, тут нема нічого злого. По-перше, ми даємо приклад для інших. Це нормально. Так що пишіть мені, не встидайтеся, якщо десь там, бо посилок, ну, не раз приїжджаємо, нам вивозять таку купу посилок, знаєш. Я кажу, це все. Він каже, ні, там ще одна тачка. Ну, і ми це поки довезли, і там від одних, від других, від третіх, від четвертих. А не раз, наприклад, нема ні одної. Знаєш, а потім є знову багато. І тому, ви знаєте, а якщо, наприклад, за кордоном передають, там одні люди передають, ці хлопці, що бусом їдуть, приїжджають десь на кордон, переїжджають або ж додому вже приїдуть, то з Чернівців, то зі Львова, то з Тернополя, відсилають сюди вже від свого імені. І я поняття не маю, хто той шофер і хто то передав. Розумієте? І тому кажу, листочок в середину, не полінуйтеся. Я всі листочки, всі, що ви писали, що ті вкладиші, я їх всіх зберігаю, я їх всіх складаю конкретно, підшиваю, і це історія. Це історія нашої війни, це історія нашої боротьби, це історія нашого становлення. І тому це важливо. Пишіть, не лінуйтеся. Пишіть, слава Ісусу Христу, отець Василь, я такий-то, такий-то, ми звідти, звідти. Обов'язково пишіть координати для історії. Я до вас не приїду, не переживайте. А як приїду, то думаю, що не дуже й обідитеся, бо я голоруч не приходжу. Так що я дякую щиро всім вам. Дякую за те, що підтримуєте, дякую за те, що молитеся разом з нами. Молимося за здоров'я.